Доброго дня, Олександре Петровичу.
Добрий день.
Олександре Петровичу, от ви власник одного з комунальних підприємств в нашому районі. Ну, мається на увазі районна рада, комунальне підприємство районної ради, так?
Так, да.
Цікавить ваше розуміння суті, ролі, призначення комунального підприємства. Для чого воно створюється при органах місцевого самоврядування? Для бізнес якихось інтересів, для отримання прибутку чи для надання послуг. Тобто, поясніть, будь ласка, ваше от розуміння.
Ну, справа в тому, Сергій Миколаївич, що комунальні підприємства, це, на мою думку, вони створюються для того, щоб надавали послуги населенню. І послуги населенню, ви розумієте, що <clears throat> бізнес, він ніші ті, які прибуткові, він вже всі заповнив. А залишаються ті ніші, які бізнес відмовляється від цих ніж, тобто від тих, які не є прибутковими. Так само було і створене Менарайкомунпослуга, комунальне підприємство, воно було створене для надання якраз тих послуг, які не може надати бізнес. Ну, спочатку була і розроблена програма, і зараз вона діє. І я думаю, що <clears throat> ще буде додатково прийнята сесія обласної ради під цю програму, це <clears throat> сортування побутових відходів, які саме розпочало саме перше, я думаю, що навіть по області підприємства Менарайкомунпослуга, які почали надавати послугу по сортуванню.
Я вибачаюсь, як Мінрайкомунпослуга? Ми ж усі знаємо, що це почала міська рада при Макові Небера.
Ні, спочатку була Менарайкомунпослуга, вони закупили і прес, пресували, розпочали ставити роздільні по сортуванню роздільні контейнера, потім приєдналось місто Мена.
Так.
Це теж позитивно, тому що
Голос України написав, кажуть.
і Мена долучилась до цієї проблеми. От. Далі, от, наприклад, зараз дуже гостро стоїть питання по сільських водопроводах. Дозволи по воді зараз дуже проблематично взяти на органи місцевого самоврядування, тобто на сільські ради. Необхідно, щоб це була або приватна структура, або комунальне підприємство. Тоді тільки екологія надає дозвіл на використання надрів, тобто води. От, і зараз Сесії районної ради були внесені зміни до статуту комунального підприємства Менарайкомунпослуга, а саме добавлено вид діяльності як водокористування і водовідведення. Тобто зараз керівник підприємства буде оформляти дозвола, щоб <clears throat> також могли це підприємство займатися водокористуванням. Ну, я хотів би сказати, що це десь ця послуга, я так кваліфікую, як колись було підприємство Райсількомунгосп, тобто який повністю мав ліцензію на обслуговування сільських водогонів, сільських, підкреслюю, не міської, не міських, сільських.
Угу.
Оце саме, я думаю, що важливо, тому що дуже багато звернень від керівників територіальних громад, що робити з водою. А якщо воно буде у комунального підприємства всі дозволи, то так само інші територіальні громади будуть <clears throat> надавати в оренду водогін, і це підприємство буде обслуговувати сільські, ще раз підкреслюю, сільські водогони. О. Тому з цією метою і в першу чергу упорядочити комунальне майно Менського району. Тобто зараз зроблена була інвентаризація, які комунальне майно не використовується, але воно повинно давати якісь віддачу, тобто доход. Це так само здаються в оренду аеродром, він теж в комунальному майні, і коли літаки наймають господарські суб'єкти господарської діяльності літаки для того, щоб обробітку своїх полів, вони заключають договір з комунальним підприємством на використання літної смуги і платять гроші.
Використовують. Угу. Олександре Петровичу, але от враховуючи те, що районна рада є таким нормотворчим органом, певні владні повноваження має, є ж можливість, ну, скажімо, витіснити приватний бізнес з якихось секторів діяльності і забрати ті сектори під опіку комунпослуги, щоб отримувати прибуток і так далі. Ви не йдете цим шляхом?
Справа в тому, що я ще, от скільки я працюю в Менському районі і в іншому районі працював, я знаю структуру бізнесу і тих підприємств, які займаються, і знаю дуже багато комунальних підприємств, які займаються, але жодного комунального підприємства ще не знаю, щоб він отримав хоч значні прибутки від своєї діяльності. Тобто є комунальні підприємства, які виходять на нуль, є підприємства, комунальні підприємства, які виходять з маленьким прибутком, але щоб отримати і на цих послуг, які надає комунальне підприємство, я ще...
Ні, Олександре Петровичу, мова йде про інше.
Але ж
Ну, наприклад, от є такі економічно більш вигідні, ну, скажімо, там ритуальні послуги, ще щось таке.
ні, ну, в принципі, якщо це якісь комунальні підприємства будуть надавати ритуальні послуги, це буде здорова конкуренція. Але якщо ця у нас на сьогоднішній день надають у Мені ритуальні послуги, як ви сказали, не одне підприємство надає, наскільки мені відомо, три приватних підприємства, Менське комунальне підприємство, ніша заповнена, навіщо ще витрачати?
Витрачати туди бюджетні кошти.
Да. І навіщо це? Якщо, наприклад, це нема десь на, я беру на прикладі, ну там Макошино нема приватного підприємства, є комунальне підприємство, то вони цим і займаються. Якщо там немає приватного підприємства, який не взяв цю нішу, і тобто не надає послуги по ритуальних послугам, займається комунальне підприємство. Якраз
Тобто, якщо з'явиться в тому ж, ну, наприклад, мова йде про загальний принцип, в тому ж самому Макошино комунальне підприємство чи якесь інше приватне, котре буде брати на себе цю функцію, то має сенс йому віддати, хай займається.
я думаю, що так воно і повинно бути, тому що це не ритуальні послуги, це не отримання прибутку. Ви розумієте, це якраз на цьому ти прибуток не заробиш. Це якраз та послуга, яка потрібна. От.
Ну, є інше, наприклад, от, те саме водопостачання. В мене є організація, котра займається обслуговуванням водопостачання і каналізації.
Є.
Ну, чи є сенс, скажімо так, вести справи таким чином, щоб закрилось те підприємство і створити нове при Менакомунпослузі?
Моя думка, наприклад, зараз необхідно співпрацювати от, органів влади і органів бізнесу. Ну, якщо підприємство працює, то необхідно сідати за стіл і робити діалог в тому плані, як покращити ці послуги, як зробити так, щоб, наприклад, збільшити мережу, то тим більше, що колись я не готовий зараз, наприклад, 100% говорити, але <clears throat> десь років два назад у нас була розмова із керівником, те, що ви сказали, комунального підприємства, ті, хто надає послуги по постачанню води, тобто ЗАТ «Комунальник», Менський комунальник, от, то керівник підприємства, там теж була така розмова, що вони готові, їхнє підприємство готове ну як, на дольовій участі робити ці самі, збільшувати мережу водопроводу, тобто як? Колись говорили хозспособом, тобто матеріали закупає, наприклад, закупаються за бюджет, а всі роботи на себе бере, наприклад, те саме підприємство. Я не знаю, наприклад, як воно зараз, але це все рівно необхідно сідати за стіл переговорів і вести діалоги безпосередньо з керівником цього підприємства. Якщо <clears throat> є така співпраця, тобто або буде така домовленість, то від цього виграють усі. В першу чергу жителі Мени. Тому що і водогони збільшаться, мережа збільшиться. А звичайно, що якщо збільшується мережа, зменшується плата за воду. А не збільшивши мережу, плати за воду ми не зменшимо. Я вибачаюсь.
Ага, ну, цивілізований шлях, бо інший шлях це як в 17-му році, чи зараз в Лугадоні.
Так само, наприклад, це я що так сказав, тому що я дуже багатьох мерів знаю особисто. З багатьма ми дружимо, наприклад, те саме я можу сказати, дуже багато говорять за Городню. В Городні водогін збільшувався, мережа водогону якраз таким шляхом. Тобто міська рада закупала матеріали, а роботи робила не міська рада.
І, звісно ж, при цьому обов'язково на першому місці має стояти інтерес людей, інтерес громади, а не намагання, ну, скажімо, десь там бізнес-структуру зробити.
Звичайно.
Олександре Петровичу, як не секрет, який штат районного комунального підприємства?
Районного комунального підприємства, якщо враховувати сюди і охоронців, які охороняють дане приміщення, ну, все, то зараз буде 6 чоловік.
Райдержадміністрацію, районну раду, приміщення. 6 чоловік?
Да.
Всього.
Да.
А якщо піде мова про обслуговування сільських водогонів, ну, мабуть, треба буде збільшувати?
А там у нас є домовленості із тими ж так само сільськими головами. Ну, наприклад, якщо ми Менарекомпослуга оформляє ці всі договори. У сільрад ті, що, от, наприклад, те саме Лакнист. У Лакниста є кошти, але він не може його утримати. То так само Менарекомпослуга візьме в свій штат людину з того самого Лакнистого, який буде по Лакнистому обслуговувати водопровід, Лакнистинський водопровід. А сільська рада встановить дотацію районному бюджету якраз на утримання цього працівника. Тобто, там, якщо це приблизно хай там 20 тисяч в рік, по 20 тисяч Лакнистинська сільська рада встановлює дотацію на свого ж працівника, тобто на свою людину. І збільшуємо кількість, створюємо робоче місце і обслуговує безпосередньо не зміни буде їздити, а людина, яка живе.
Оце один з видів тої самої розумної, всім корисної співпраці.
Тому це буде десь плануємо так. Як вийде, я думаю, що вийде.
Добре. Дуже дякую, Олександре Петровичу.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.